Беремо на замітку смачний, ситний новорічний салатик.
Грудку і шматки свинини я нарізаю. До м'яса додаю чесничок. Я додаю кукурузку. Будемо натирати середню морквинку. Сиру моркву додаю до салату. Ще один компонент — грецькі горіхи. Я їх подрібню качалкою. Ось так. Це дуже зручно. Додаю горішки.
А також зелень кропу.
Я салат не солила. Зараз я його поперчу трішки. Заправляємо наш салат. Це суміш майонезу і сметани. До салату я додала мандаринчик. І він став не тільки такого яскравого кольору, а ще яскравим на смак. Дав соковитість цьому салату, дав такий приємний пікантний смак.
Аромат зимових свят.